Вітання всім, хто доєднався до нашого ефіру. Про доброчесність і як про неї розповідати у освітніх закладах почуємо у наступні 20 хвилин. А моя співрозмовниця Альона Хилько, менеджерка Офісу доброчесності Національного агенства з питань запобігання корупції. Я вас вітаю в нашій студії.
Вітаю.
Пані Альона, про корупцію. З якого віку можна спілкуватися з дітьми?
А давайте краще про доброчесність.
А давайте встановимо різницю.
Знаєте, про доброчесність все-таки пропоную говорити з дітьми не про корупцію, а саме про доброчесність я акцентую на цьому завжди. І говорити про доброчесність потрібно з маличку, навіть раніше, ніж зі школи, тому що це абстрактне досить і складне поняття. Не всі можуть відразу зрозуміти, що саме мається на увазі. Загалом більшість переважно акцентує увагу на тому, що це академічна доброчесність, що це списування, так, що це плагіат. А при тому всьому ми пропонуємо говорити з дітьми про доброчесність, розбиваючи цю цінність на такі певні складові чесноти. Це і правила, їх дотримання, повага до правил, це відповідальність, це про гідність, це про патріотизм, це про справедливість. І таким чином ми вибудовуємо цей весь ланцюжок, який веде до такого хорошого тепер вже поняття, так, як доброчесність. Тобто, бачите, це значно ширше, ніж бути просто чесним і добрим, як це раніше говорили учні, коли ти у їх запитуєш, що таке доброчесність. Зараз вони говорять навіть уже про те, що це дотримання і законів. Я розумію, що такі зміни відбуваються в силу того, в якій ситуації знаходиться вся країна, але з іншого приємно відчувати, спостерігати за тими змінами, які наразі вже відбуваються з нашими дітьми.
Тобто ви маєте на увазі, що, в принципі, як прояви доброчесності, так і недоброчесності, давайте так це будемо називати, дитина може зустріти в дуже ранньому віці, так? Чи можемо говорити, що це і дошкільні заклади можуть бути теж якимось чином?
Так, звісно, це і садочки, це і школи, а ще, що не дуже, звісно, добре, це сім'ї, це ті дорослі, які оточують дітей поза межами закладу освіти, незалежно, який це чи дошкільний заклад, чи вже школа, чи навіть вищі навчальні заклади. І, відповідно, про доброчесність потрібно не просто говорити, не просто розказувати, що це таке, як бути доброчесним, чому потрібно бути саме доброчесним, чому потрібно уникати, не робити недоброчесних вчинків, а потрібно самому своїм власним прикладом щодня, щохвилини діяти саме доброчесно, чинити правильно, навіть наодинці із собою. І тоді дитина буде виростати уже у такій атмосфері, у такій обстановці, коли вона буде бачити саме ось ці засади, принципи сімейні доброчесності. Адже доброчесність – це і про суспільні правила, це про сімейні правила.
Наприклад, якщо у дитини є зона відповідальності вигуляти домашню тварину, це правило сімейне, яке діє всередині родини. Дитина порушує це правило, страждає і собачка, і дитина, якій доведеться, чи мама, якій доведеться прибирати так наслідки прогулянки, яка не здійснилася. І це знову ж про порушення ось цих суспільних правил, про порушення сімейних правил і про їх наслідки.
Ну, бачите, доброчесність – це таке поняття досить обширне, дещо абстрактне в дечому, так? І НАЗК, власне кажучи, ініціювало уроки доброчесності вже декілька років, наскільки я знаю, триває ця ініціатива. Розкажіть детальніше про саму ідею і суть, як ось цю абстракцію, умовно кажучи, донести до школярів, до студентів.
Так, дякую. Дійсно, з нагоди відзначення Міжнародного дня боротьби з корупцією 9 грудня започатковано було таку ініціативу, як проведення тижня доброчесності і всеукраїнського уроку доброчесності. Тому що до Міжнародного дня боротьби з корупцією проводиться низка заходів, але вони абсолютно не стосуються так шкіл і безпосередньо учнів. А оскільки в Національному агентстві з питань запобігання корупції є офіс доброчесності, який і працює за такими напрямками, зокрема, як школи, університети, молодь і в нас на перспективі професійно-технічна освіта, так, запускати проекти із такими закладами, то ми виходимо з такою ініціативою, щоб саме в цей тиждень вчителі не просто приходили в школи говорити з дітьми про доброчесність, так, розказувати, що це за поняття, а вони вже мали певну підбірку матеріалів, методичних рекомендацій, інструментів, за допомогою яких їм буде дуже легко розказати, що ж це таке доброчесність і чому потрібно вже сьогодні діяти саме на засадах доброчесності, на її принципах. У нас є безліч різноманітних матеріалів. Дійсно, щороку до тижня доброчесності розробляється командою Офісу доброчесності залучених авторів посібник з методичними рекомендаціями, але окрім того ми маємо цілу підбірку навчального контенту від першого класу по 11, беручи який до роботи, вчитель може без витрати часу на підготовку, без пошуку інформації відкривати посібник і дивитися, з якої вікової категорії, під час якого уроку йому можна використовувати який матеріал для того, щоб кожен предмет, наприклад, кожен урок пронизати такою наскрізною лінією доброчесності і не просто казати доброчесність – це ось так, доброчесність – це так, а за допомогою життєвих ситуацій, наведених в цьому посібнику, за допомогою різних прикладів, кейсів, показати, що таке доброчесність, власне.
А в якому форматі, от що пригадаєте, таке, можливо, найцікавіше проходять ці уроки? Наскільки я розумію, під кожен вік свій формат, так? Що таке найцікавіше, можливо, інтерактивне вам запам'яталося от з цих років, коли проводили ці уроки?
Дивіться, є абсолютно різноманітні інструменти. Звичайно, ми враховуємо те, що наші діти зростають всі користувачами різноманітних гаджетів, тому ми закладаємо ті додатки, які можна використовувати, проводячи ігри. Можна створювати хмаринки з їхніх слів асоціацій, але в силу нинішньої ситуації ми обов'язково враховуємо, що цей урок може проходити, на жаль, без технічного оснащення чи елементарне без забезпечення світлом. Тому робимо уроки такими, щоб вчитель міг використовувати як звичайну дошку, яка в кабінеті, так і інтерактивну, як використовувати мобільний додаток, так використати звичайні стікери. Але дуже полюбляють діти саме розбирати життєві ситуації та як би кожен із них вийшов із такої чи іншої ситуації.
Угу. А ще хотілося б детальніше почути урок доброчесності. Це окрема дисципліна, чи так, як ви згадали, все ж таки інтегрований там в математику, скажімо, предмет? Як це відбувається? Чи в різних школах по-різному? Яким чином от на практиці це відбувається?
Ми пропонуємо абсолютно різноманітні матеріали. Наприклад, школа може взяти цілий курс антикорупційний, це курс для дев'ятикласників. Він складається із 15 уроків, вивчаючи які учні розбирають, що таке корупція, які бувають види корупції, що таке конфлікт інтересів. Але це не просто цитування там якихось складних визначень, чи статей, чи нормативки.
Угу.
Це все теж за допомогою ігрових елементів, за допомогою життєвих ситуацій роз'яснює те чи інше поняття, так, чи ту чи іншу ситуацію. Але також, наприклад, цей курс для 9 класу, він вимагає директору школи подумати, як же ж його краще інтегрувати, тому що це цілих 15 годин. Хто це буде робити? В який це час?
Ну, є певна бюрократична процедура, так?
Так, є певна бюрократична процедура, дійсно.
Угу.
А тому у нас є ще в нашому такому, знаєте, підбірці навчального контенту є дуже хороший посібник, який люблять вчителі, які вже до нього долучилися і скористалися ним. Цей посібник називається «Про доброчесність». В цьому посібнику міститься підбірка різноманітних вправ, задач, завдань з усіх освітніх галузей, всіх навчальних предметів для дітей від 5 по 11 клас. До прикладу, вчитель біології може відкрити цей посібник, подивитися, який зараз розділ вивчають, взяти звідти завдання і виконати це завдання під час свого уроку, не відходячи від календарно-тематичного планування, не відходячи від теми уроку, наскрізною ниточкою провести ось цю тематику доброчесності. І так з кожного предмету. Тому є різні варіанти. Якщо школа має можливості вивчати цілий курс, будь ласка, якщо ж ні, ми пропонуємо для всіх вікових категорій навчальних предметів ось ці окремі елементи, які можна інтегрувати.
Угу. А цікаво почути, як відбувається комунікація з навчальними закладами, тобто як школи дізнаються про цю можливість, що от є такий перелік методичок, літератури і тому подібне. Яким чином ви з ними співпрацюєте?
В основному ми комунікуємо з ними, звісно, через такі зустрічі, які відбуваються в нас в усіх регіонах. Мені видається, лише за цей рік ми охопили майже всю країну із презентаційно-просвітницькими заходами, де ми презентуємо наші матеріали, де ми ділимося покликаннями на всі ті посібники, які в електронному форматі є. Обов'язково це наші сторінки в соцмережах. І, звісно, це наш всеукраїнський проєкт «Прозора школа», тому що саме учасники цього проєкту, ті, хто долучається до цього проєкту, вони завжди, знаєте, в курсі ось тих усіх новинок, всіх заходів, які у нас відбуваються тут, зараз і сьогодні, плануються в майбутньому. Чому важливо все-таки доєднатися до проєкту як школі, а не просто взяти посібники? Тому що ті школи, які доєднуються до проєкту, їхні вчителі, їхні команди мають можливість пройти воркшопи, вебінари, отримати консультації, ось ті методичні рекомендації, як же ж краще використовувати, як краще застосовувати ту чи іншу методику, з якої вікової категорії, потім взяти ці всі матеріали і працювати з ними. Ми зараз ділимося посібниками як в електронному форматі, так у нас завдяки підтримці антикорупційної ініціативи ЄС в Україні є можливість певну кількість на школи виділяти і в друкованому екземплярі цих примірників. Тому ті, хто доєднаються до проєкту, проходять і навчання, і отримують всі матеріали. Це не тому, що нам, наприклад, просто шкода віддати ті посібники. Ні, вони в відкритому доступі, ми завжди їх в наших різних публікаціях в соцмережах теж за лінками залишаємо, але хочеться, щоб вчитель ще отримав і додаткову таку методичну підтримку, додаткові рекомендації, консультації, як це краще робити. І це від вчителів-практиків, які вже пропрацювали з цими матеріалами.
Угу, такі справи. Ми ще до проекту «Прозорі школи», «Прозорі університети» повернемося, так? Якщо про уроки доброчесності говорити, більш такий масштабний загальнонаціональний, так, захід, я би сказала. Цього року до них долучилися відомі українці. Як це було? Чи змогло це дітей зацікавити?
Ой, це була, до речі, дуже така цікава історія. Ми виходили на комунікацію із відомими українцями після того, як серед учнів провели невеличке опитування, дізналися, хто для їх є лідером думок, від кого б вони хотіли б почути певні історії з дитинства успіху, або як вони завдяки чесним своїм крокам по життю ставали успішними. Проаналізувавши це опитування, ми зрозуміли, що досить, знаєте, у наших дітей різне бачення, але при тому всьому, що хочу відмітити, що вони дійсно називали тих людей, які мають хороші, чесні, такі правдиві історії успіху.
Угу. І ви залучили цих людей?
І це важливо. Так. <laughs> Так, і дійсно відгукнулися на таку ініціативу такі люди відомі українці, як Євген Клопотенко, так, наш відомий ресторатор і людина, яка має безпосереднє відношення до дітей через оті всі смаколики, які він пропонує готувати у школах, так, на одній хвилі.
Точно на одній хвилі, так.
Також доєднався до такого запису відео Григорій Решетник, відомий телеведучий український.
Дякую. Якщо уроки доброчесності – це така масштабна ініціатива, так, то ми вже зачепили тему прозорі школи, прозорі університети. Це, я так розумію, більш сталий проект, який залучає заклади освіти. Розкажіть детальніше, як, власне кажучи, долучитись, що це за проект і яка користь освітнім закладам, який інтерес може бути у них, щоб стати учасником цього проекту.
Угу. Дякую. Загалом проект «Прозора школа», так, давайте «Прозорі університети» – це ті проекти, які за допомогою формального та неформального навчання як для учнів, педагогів, студентів ведуть до ось такої спільної хорошої мети зробити доброчесність сталою нормою, так, стилем життя, як я це теж завжди наголошую, підкреслюю. До цього проекту може доєднатися будь-який заклад освіти, який виявляє на то бажання. Реєстрація постійно діюча як на проект «Прозорі школи», так і проект «Прозорі університети». До прикладу, проект «Прозора школа» має декілька складових. Це навчальні матеріали для учнів, це навчальні матеріали і навчальний контент для вчителів, тобто ми пропонуємо і вчителям проходити курси підвищення кваліфікації, відвідувати різноманітні майстерки для того, щоб працювати з такою тематикою під час уроків і самим, звісно, прокачувати свої навички. І третя складова проєкту «Прозорі школи» – це та ланка, яка розрахована на директорів шкіл, їх заступників, стосується трансформації закладу освіти на засадах прозорості, відкритості та доброчесності. Власне, це наш ще один посібник з рекомендаціями, як розбудувати таке середовище. Має назву він «Освітній навігатор». Відповідно, і в проєкті «Прозорі університети» аналогічно є навчальний контент для учнів, це дисципліна антикорупція та доброчесність. І наступна складова – це те, що стосується теж трансформації закладу освіти через прозорість, відкритість і доброчесність. І можна інформацію про наші проекти знаходити, знову ж таки, на нашій сторінці у Facebook «Офіс доброчесності».
Якщо заклад долучився до прозорих шкіл чи прозорих університетів, яким чином, скажімо, це на учнях відображається? Як вони впроваджують ваші принципи, ваші ідеї у себе у своїх освітніх закладах?
Після того, як ми перевіряємо реєстрацію, пропонуємо школам прийти на першу зустріч, познайомитися, дізнатися деталі всі про проект.
дізнатися, що буде пропонуватися школі в рамках такого проєкту, як «Прозора школа». І потім ми їх доєднуємо, знаєте, даємо таку певну опіку. Це наші хаби доброчесності, які є партнерами Офісу доброчесності. Це ті перші школи, які пілотували проєкт «Прозора школа». Зараз вони нам допомагають працювати з спільнотою вчительства, яка є в нашому проєкті «Прозора школа». Відповідно, ми їх знайомимо, ми розказуємо, який у нас такий, ну, типу, план роботи, так як ми будемо рухатися в проєкті, що саме вони, власне, повинні зробити, що буде стосуватися вчителів, що буде стосуватися учнів. В жодному випадку ми не говоримо про те, що ви обов'язково маєте зробити ось це і це, тому що школи різні. До прикладу, у нас в проєкті є хаб доброчесності, це Запорізька гімназія 17, там 2 роки тому було лише 17 вчителів. А є хаб доброчесності Вінницька гімназія 24, де понад 2000 учнів. Відповідно, ми не можемо змусити один заклад і інший суперактивно працювати за усім наповненням навчальним цього проєкту, тому що в кожного є свої спроможності, в кожного є свої ресурси, людські в першу чергу, так, це вчителі. Відповідно, вони абсолютно вільно можуть рухатись в проєкті, але дотримуючись там певних пунктів, там, ознайомитися з наскрізними матеріалами і апробовувати їх під час своїх уроків, чи доєднати якийсь клас до вивчення антикорупційного курсу. Ми їм не ставимо якісь жорсткі умови чи терміни. Головне, знаєте, взяти ці матеріали, відчути, як з ними працювати, відчути ось цю важливість і зрозуміти, цим потрібно проникнутися. Тут не може бути наказового способу, бо тоді воно працювати не буде.
Тоді це і не зацікавить, тому що не всі мають ці можливості, правильно?
Так.
А як, власне кажучи, освітні заклади, педагоги реагують? Я знаю, ви багато зустрічей проводите, і в Рівному теж є зустрічі. Реагують на ваші пропозиції долучитися?
Це хороше питання.
Тому що це ж для них теж певна робота, все ж таки, це має бути результат, на який вони сподіваються, але це ж потрібно й докласти зусиль, наскільки охоче докладають цих зусиль.
Так, знаєте, давайте будемо відвертими в цьому питанні. Дійсно реагують всі по-різному. Хтось після першої зустрічі каже, що нам за це буде, а ми отримаємо сертифікат, відзнаку. Я розумію, що це ось та маленька складова мотивації, так, хоча б мати сертифікат, але ті, хто спробували, вони розуміють, що важливість, глибинність цього проекту не в сертифікаті, відзнаці. І ще у мене є своя така одна історія, яку я завжди розказую.
Чому я впевнена в тому, що це діє, працює, тому що я колишня теж освітянка, я екс-директорка Київської школи, і я, відповідно, маю певну таку невеличку експертність в тому всьому, як це може працювати в школах, чи буде це працювати. І воно мені дуже близьке, і завжди ці всі матеріали, всі розробки я пропускаю через себе як вчителя і розумію, як воно буде на виході і чи це спрацює. Так само і реакція вчителів різна. Хтось бере обома руками той посібник і каже, так, дійсно, ну чого я буду розказувати, наприклад, під час уроку математики, коли вивчають стовпчикову діаграму там, про якісь цифри за роки, там, інфляцію і так далі, якщо я можу взяти ось цей приклад, який наведений в посібнику, і працювати саме за цими прикладами, визначити там стовпчикову діаграму, побудувати на рівні сприйняття українцями корупції з такого року по такий. Так, це ж і наскрізно. І це працює, і це цікаво, і учні, хочеш не хочеш, але вони ось в такій, знаєте, атмосфері знаходяться і чують цю інформацію. А є ж і ті вчителі, яким комфортно працювати так, бо я так працюю завжди. Це теж добре. Я сподіваюся, що учні до цього вчителя прийдуть з іншого уроку, де вони вже почули, попрацювали з такими матеріалами, і вони вже його надихнуть брати в роботу ось ті новинки з доброчесності і працювати з ними.
Так, ну хотілося б на це сподіватися. Пані Альоно, я дякую вам за цю розмову, за те, що були дійсно відвертими, розповіли все, як є. Бажаю успіху на шляху впровадженні такої важливої теми. Дякую.
Дякую вам.
А всім нагадаю, це була програма «Гість у студії». Більше новин, цікавої інформації шукайте на ресурсах телеканалу «Сфера», у соціальній мережі, на сайті sfera.tv.com.ua. До зустрічі.